Було так, ми часто ходили в походи. Були в Добромилі, там є славний замок, замок Гербуртів. То були такі українізовані німці, князі, які дуже лояльно відносилися до України, що не можна про польських панів сказати. І цей замок так на досить високій горі, серед лісу, в такому ще не зовсім зруйнованому вигляді тоді був. Як тепер він, не знаю. Також ми відвідали монастир отців Василіян в Добромилі. Пізніше ми були в селі Розсохи, де є старинна церковця, але мурована, кам'яна. Вона характерна тим, що дещо порушений літургійний припис щодо будови іконостасу. Дияконські двері тільки з одного боку. Повинні бути з двох боків, двобічні. Там, на жаль, тільки з одного боку. То така характерна риса тої церковці старинної.